Техпрацівниця одного з навчальних закладів Опішні Юлія Перепелиця білить стіни в новозбудованому укритті.
Білиться хорошо, розвели ізвістю, щоточкою білимо, в туалеті побілили, щоб воно і не пріло, цвіль, щоб не бралося. Хочемо, щоб більше вже дітки наші вчилися в школі. Шви біліємо, кажу, дирочку.
Будівництво почали торік влітку, бо у закладі не було укриття. Через це діти навчаються за змішаною системою, каже директор установи.
Крім перших класів, і деяких там ще дітей випускних класів, ми практично всі навчаємося онлайн. У нас на сьогоднішній день 476 учнів і 34 педагогічних працівники. Коли вже об'єкт буде готовий, тут буде мебель. Для дітей початку, ну, перш за все, перших класів і початкових класів, я думаю, ми поставимо парти.
Площа укриття майже 500 метрів квадратних, каже голова громади.
Воно поділено на два великих зала. Ми закупляли лише матеріали, це блоки, плити, там бетон, приїжджали, міксери висипали. Це робили все господарським способом. Вартість матеріалів на сьогоднішній день, бо ми ще не добудували, вартість матеріалів близько 2,5 мільйона гривень. Це кошти бюджету громади повністю, не було ніяких співфінансувань. Ну, плюс закупили меблі.
За словами голови громади, довжина приміщення 40 метрів, ширина майже 10, а висота близько 3. Воно має два входи та виходи. Нині залишилось облаштувати укриття зовні та всередині.
Підведено повністю електрику, підведено повністю витяжки, тут повністю циркуляція повітря. Все це зроблено. Зараз туалети встановлені. Зараз ми працюємо над тим, щоб завести сюди воду. Тільки це буде зроблено, в принципі, можна вважати, що стелимо лінолеум, заносимо мебель. Встановлені вентилятори, встановлені портативні печі, дві. Залишилися вже невеликі місця, де ще скоплюється волога, вигріваємо.
За словами голови громади Миколи Різника, завершити облаштування укриття планують до кінця квітня. Валерія Рибалка та Богдан Казирі, Суспільне новини Полтава.